Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Lab. Ім'я моє Любов. Сьогодні на планеті Земля дев'яте одинадцяте дві тисячі двадцять другого року в сумі сімнадцять. Девіз сьогоднішнього дня, якщо ти проснувся і знаєш, для чого ти живеш, змінюється навіть событійний ряд. Моя сила в молитві, щоденний, з душею, сльозами. І кожен знає сам, чим він може допомогти перемозі. Подивимось, які частоти заважають сьогодні. Друге, які допомагають в житті. Знаки, які не пропустити. І так, поїхали, ти що? І так, поїхали. Сьогодні <laughs> гарний день сьогодні. І так, поїхали. Шістерочка. Любов знов для, до себе. Хоча б п'ять, значить, почитати закони. І так, перше, що заважає. шість і три, дев'яточка. шість і три дев'яточка, значить, сьогодні день дев'ятий, зцілення. Сьогодні зцілюють ручки. Сьогодні е, можна накопичувати опит, е, синтезувати його із... Зараз світло трошки включу. Синтезувати його з опитом сьогоднішнього. Це, а що заважає в тому, що ви цього не робите? І так, три і три, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. А що у нас тут? Шість. Ладно, хай ще буде, що це заважає. Ем, і так, що сьогодні буде заважати, що не буде любві трошечки до себе. І так, раз, два, три. П'ять і три, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що допоможе? Знову дванадцять. дванадцять – це м, щось зробити знов по-новому, ем, креативно, неординарно. В, сім, в сумі дні, дня сімнадцять він дає якусь зірковість, але ще й дає милосердя, сострадання, відкритість, канал з ангелами, відпустити те, що вже вам заважає в житті. І так, третє, на що звернути увагу? п'ять і шість, одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Приз. Ну, я, звичайно, не знала, приз один вже у вас сьогодні тут був на карті. Приз. Значить, хто перший мені напише і прорепостить мою гру, той прийде на розбор нумерологічної карти із корекцією долі. І так, п'ять і сім. сім. Рухайтесь. Рухайтесь, не, не бійтеся. Починайте нове. Починайте те, що подобається. Сьогодні янголи збирають задумані побажання. То давайте побажаємо нам всім перемоги. Перемоги Україні швидкої і без втрат. Перемога буде за нами.